Віталій Буделі шахів грає проти Спіці Сугарах. Греція, рейтинг 1903. Так, поїхали Паульсен на систему. Здається, я можу так спровокувати його. Тому що я все рівно А6, якби хід. Як сказати? Хід. Ну, все рівно мені треба цей хід зробити. А так вийде, що ми якби виграємо якийсь темп на ці ходи конями. Пункт D6 я взагалі тримаю. Це хід. Таке слово прикольне є. <coughs> Вибачаюсь. Програмний. О, це хід програмний. А6. В сицилійському захисті майже в всіх варіантах системи. Пункт Б5 нам треба. Так. І що? Ну, хоча ферзь Б8, може, він тут і не найкращим чином стоїть. Але хай вже стоїть. Так, ні, ну. Лінія D відкрита, це якесь. Це щось таке собі. <clears throat> Якщо зразу С5 піду. То що? To undisputed. О, па-па-па-па-па-па-па-па. Неприємно. 24 рік. Треба було подумати про це. <clears throat> Ну, добре. Повірю тобі. Ну, там після шаху він, скоріше за все, тут трубець буде. Ферзь d7.
Що ж тут за хід робити <clears throat> білим? Може кінь c3? Чи у тебе тут багато ходів? Дав мені шанс. Цікаво. Типу боїться, що я... Мені не треба твій пішак на b2. Залиш його собі. Мені треба атака на короля. Єдиний шанс — це швидко грати. <clears throat> Так, туру, можливо, десь сьому лінію будемо тримати, тому він туди йде. Нападем. З'їсти б чорнопольного слона, в принципі, два слони, якась компенсація, якась гра має у нас бути. Так, він ще не поспішає. Ну, окей, поки що зроблю такий хід, ще почекаємо, що він хоче. Я не знаю, що він хоче, але щось хоче. Щось він хоче. Це чисто може сюди підійду, може просто ще кудись. Все рівно треба ввести в гру. Так, окей. Б'ю. Так. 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 Ой, тут тура висить. <laughs> Що тут смішно? Так, може просто в ендшпіль? Чи що? Чи ні? Ну, можна таку пасточку йому замотити, типу, там скинути десь напали на ферзя. Просто проблема в тім, що навряд чи він поведеться на це. Прибрав туру, нехай їсть пішаками, це 4 і погрожуємо ферзя зловити. За бороду. Так, у нього часики, тік-такс. За бороду зараз мене візьмуть, да? Да. Що тут можна придумати? Ну, що? Ну що? Б4, таке щось. Ну, добре, треба все рівно займати чорні поля, тому що слонами з'їли чорнопола. І в нього мають бути прослаблені чорні поля. Маємо грати по чорним, просто тут що? Мабуть, і Б4 є хід. Б4 я просто відійду.
Може, взагалі, от я хочу так зіграти. Типу. Отак, оп. Захистив ферзя, хочу c4 піти. Суперпрофілактичний хід. Суперсонік. Воно прийми. А, йоперіпупу. А, він просто взяв. Я думав, що я щось вже взівнув. Поплив щось кудись. <clears throat> Я не хочу дати поле d5. Цьому типу. Ну, я візьму, звісно. Хоча, може, тут пішак слабкий в мене буде. Цікавий хід. Шах. Ну, давай візьму. Давай захищусь. Щоб не бісити, да? Цими приставочками. Ну, віддам тобі. Пишу великий вибір. Прикольно. <clears throat> Ой, що це? Якщо напав на туру. Так. Поїхали. <clears throat> Напав. Ой, що це?
Да, важкувато. 78 на 82. Блискучий хід знаходить суперник. Це 4. Ну, зіграйте це 4, ну. По-людськи. Це 5. Що тут? Пішак буде на c5 закривати тобі слона, чи що? Зіграй c4 зразу, ну. Потім b4 є ще хід. Колись. З часом. Слон ще перекрив ферзя. Ну, ляпнув я. Ну, якщо взяти, наприклад, да, тут шах. Шах. Ну, тут, коротше. Труба. Кінь F6 просто можна було. Можна було просто розвивейшн. Complication. Так, ну суперник не зрозумів, що от він віддав чорнопольного слона, і я потім зможу грати по чорним полям. Тут я щось промайнуло в голові, <clears throat> що я погрожую слон це 5, але просто ж розмін ферзів. Тут вже два слони в ендшпілі, якби Тараш казав, чи Ласкар, зі слонами майбутнього. І ось воно прийшло. А тут ще суперник підставився. Так, тут непогано він. Причепився до мене, якби. Прийшлось відчіплятись. Але все-таки якість є якість. <clears throat> Ну і ще якісь шанси в нього тут були, звісно, да. Тут я віддавав туру в один хід. Ну, тут просто віддаємо туру і зв'язані прохідні, звісно. Ну, щоб король десь тут стояв, він би блокував, звісно, все тут по чорним полям. Плюс слон десь би пожертвувався за цих двох пішаків. А король не в грі.